Привіт! Нам дали другий страйк за кіногріхи "Шазам. Лють богів". Я досі поняття не маю, яким чином це відбувається, коли вже є купа відео від рашистів на цей фільм. І в них все нормально, просто нонсенс. Або ж ці самі рашисти і скаржуться на наші відео. Тому якщо ви тут, то пішли ви. Я закинув це відео з кіногріхами в наш телеграм-канал. Воно вийшло реально класне. Тому, хто не дивився, welcome. Ми будемо вдячні вам за підписку на наш телеграм-канал, бо в нас вже два страйка, залишився один. І якщо його дадуть, то все, канал видаляють. Але якщо ви підпишетесь на телеграм, ми зможемо створити новий канал на Ютубі, закинути туди всі відео і підняти його. І ще одне але: не закидуємо цей канал. Ми на свій страх і ризик далі його будемо розвивати. Ми будемо далі випускати відео на фільми, робити кіногріхи та ляпи. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, дизлайки, коментуйте, критикуйте на здоров'я. Просто нам залишилося небагато, і ми підключимося до партнерської програми, яка буде вирішувати питання зі страйками набагато легше. Я впевнений, що ми зробимо це швидко. Вельми дякуємо вам за будь-яку підтримку. Ви найкращі. І до зустрічі на нашому дивані, котрий ми не збираємося викидувати. Локі, дай мені записати відео, будь ласка. Чому ми назвали кота Локі, я не розумію. <laughs> Він просто, ну, реально як Локі.